Навколо смердить лайном, сміттям, неадекватні люди, купа росіян. Якщо завтра не буде краще, я піду на Осаку пішки через море.
О, я це бачила в одній з дорам. Це капець. По такій спеці не мати змоги купити води будь-де – це проблема. Йо-хо-хо, з вами Аня Даня і ось тут Міра. А, і ми сьогодні їдемо в Сеул і хочу наостанок, фу, чому так воняє? <laughs> Так, ладно, я вже проспойлерила. Ми вчора сиділи ввечері в дуже luxury кав'ярні, такій дуже гарній, але прям на вході в цю кав'ярню валяється сміття, тому, коротше, <laughs> ти виходиш і одразу перша твоя фраза «фу, чому так воняє». От, тому в Пусані я точно запам'ятаю, наскільки він воняє, і як же багато тут гарного мерчу, як же багато тут всяких магнітиків хендмейд і листівок неймовірно гарних. Так що от з такими думками покидаємо Пусан. Точніше, я покидаю. А Міра, ти м, приєднуєшся до моїх думок?
Воняє.
Тут воняє, да, все. Щоб ви розуміли, от в Японії, наприклад, теж виносять е, сміття на вулиці в конкретні точки, але його виносять за е, півгодини, годину до вивозу сміття, тому це сміття не залежується на цілий день.
Здається, метро там, ми можемо
Так, метро там. Не залежується це сміття, да, бо в Кореї тут... А, ще в Японії його накривають сіткою, щоб воно не розліталося, а тут якби не накривають. Через це воно розлітається, і, і також тут не сортують сміття, наскільки ми зрозуміли з Мірою. Що, тобі дід цей не сподобався? Бо від...
Просто кілька разів під музику повертався до нас отак.
Да, да. Ну і також, звичайно, тут є бездомні люди, пожилі, які от на вокзалах можуть спати на підлозі. От, і там біля неї ще валізка з всякими пакетами, це все, що її добро, так скажемо. Ми зрозуміли, що Японія дуже підняла нам стандарти до містобудування, до повітря, до гігієни людей, так.
Гігієни людей.
От, і ми зараз, значить, на вокзалі. І що, ми шукали місце, де можна стати, де б не воняло, але ми такого місця не знайшли. Тому ми стоїмо там, де воняє.
Нам ще три години їхати в сеульському поїзді.
Та, нам...
І будемо сподіватися, що за такі гроші хоча б поїзд не смердить. Хоча б поїзд, будь ласка.
Та, та.
Три години я вмру.
І давайте я покажу вам е, цей вокзал зверху. От, от, от. Вокзал зверху. До речі, немає всередині вокзала кондиціонера.
Кондиціонеру.
Точняк, я тільки зараз помітила, що тут, тут така ж сама температура, як на вулиці.
Поїзд смердить.
Тому і смердить, точно. Поїхали в Сеул, дізнаємося, чим воняє він.
Щоб ви розуміли, наскільки у нас все погано в перший день в Сеулі, ми радіємо льоду в вигляді трояндочки.
У вигляді трояндочки.
Навколо смердить лайном, сміттям, неадекватні люди, купа росіян. Якщо завтра не буде краще, я піду на Осаку пішки через море.
Е, та, ми плануємо обрати інший готель і переїхати в інший район. Бо центральний район Сеула.
Срака.
Так, так.
Я не блогер, мені можна. Срака.
<laughs>
Зараз будемо пробувати наливати на наші трояндочки оцей цікавий напій.
Наливати на трояндочки.
І дай Боже, хоча б він буде смачним, будь ласка.
Так.
Поїзд, розчарування. Хоча там був Wi-Fi, насправді. То жахливе. Поїзд, розчарування. Сеул, розчарування. Обов'язково дивіться наше відео про Пусан. Тому що Пусан хоч і смердить, і там губляться діди. Але порівняно за цією мусоркою, Пусан ще нормально. І так, якщо на нас нападуть коментатори, які дуже люблять Корею, ніколи сюди не були, будь ласка, приїжджайте в Корею.
Так.
Це не дорама.
Так.
Це ні грама, не дорама, навіть ці офіси красиві, ці кришталеві, ці висотки, які завжди показують. Всяка дорама про красивого сі і о, який такий кінчена. Насправді, там просто, да, будинки красиві. А внизу лежить сміття і стоять палатки бомжів.
Так. Ну що, ми, ми налили. Ми налили собі вина.
У нас Red Rose.
Точніше, не вина, ну неважливо.
Да, у мене зараз воно похоже на якусь шишку.
Та воно схоже на вино.
Шишка в дупі. Давай.
Шишка, шишка.
Перевертайся. О-о-о-о-о-о. Дивіться, насильство – це вихід.
Та вона буде...
Я дозволяю. Якщо вас хтось дуже сильно бісить, помішайте.
Окей, пробуємо.
Пахне.
Просто компотик із
Концентрований мене прищики.
концентрований компотик, так. Так, ми виселяємося з готелю, який, бачите, помаранчеве. Оце цей готель. Ми з нього виселяємося і йдемо, йдемо на кращу долю.
Угадайте причину. Сподіваюсь, це не черговий гадюшник.
Да. Сподіваємось, що це буде, да, не гадюшником, а буде щось адекватне. А ми заселилися, точніше, ні, ще ми не заселилися, ми тільки, ми просто лишили речі в цьому готелі.
Залишили речі.
І тут, типу, основна дорога, а не якісь закоулки.
Хоч йшли ми по закоулкам, ви побачите на відео.
Та, ми йшли по закоулкам, але вийшли в місце, де навіть...
Дивіться, дерева цвітуть, а не сміттєві пакети.
<laughs> Мене прикалює, що, що не метро, це Метроград.
От я ханбоки красиві для нас з тобою.
О, так, якраз мій зелений, твій рожевий. Бабуся style in Korea.
Ми бачимо косплей бабусь.
Так, ну метро як метро, в принципі. Ми прийшли в палац. А що це за палац, Міра?
Корейський палац.
Корейський палац? Окей, гаразд.
І
Стоять хлопчики з барабанами і зі списами.
축하대의 역사가 있겠습니다.
After that, she This is the end of the Lee Gatekeeper Hold ceremony at Seoul Royal Palace.
Ну що, якась територія, де, можливо, знімають історичні е, корейські дорами, бо дуже така схожа локація. Хто знає, де знімають історичні дорами, кажіть, що ви впізнали це місце, бо я взагалі нічого не шарю. О, я це бачила в одній з дорам.
Оце народились би ми в середньовічній Кореї, сиділи б на цій терасі і вишивали,
Ага, да. Що?
мріючи втікти із лицарем армії батька.
Ага. <laughs> Чомусь ніхто не думає, що якщо б він народився в старі роки, то він би вмер в молодому віці від ніщити і голоду.
Ні, а впевнена, диви, ти диви, корейці вірять, що по лицю понятно, що ти благородний.
Угу. А, та, та.
Ти диви, ти диви на це благородний рицар.
Ага, ага.
Диви на цей гордий ніс, який я не зламала, упавши в дитинстві на асфальт лицем.
Клас.
Диви.
Бачу, бачу.
Це благородство. Взагалі в Азії існували ще типу як холодні палаци. Якщо ти конкубіна, і чувак тебе розлюбив, Він тебе засилав у холодний палац, де ти проводила свої дні сама, в самотності, неможли... не повною неможливістю бачити його. В принципі, не бачить його — це плюс. Не знаю, що їм так сумно було з того моменту, але...
Знаєш що?
Їсти, читати, займатися улюбленим хобі і не бачить свого чоловіка.
Це в відео не потрапить, щоб Антон це не побачив.
Хай потрапить.
<laughs> І що вони знімають? А вони поки виставляють.
А, вони монтують світло так.
Вони поки монтують світло, да.
Ну, правильно, якщо людина туди заповзе з цією фігньою, вона впаде, щось ще зломить собі.
Може, вони будуть вночі знімати або ввечері.
Куди, куди?
Угу, угу. З чого починають всі айдоли? Всі айдоли починають з того, що вони співають в вентилятор. Все, ми йдемо з цього парку, бо тут нічого цікавого нема, хіба що це локації, де знімають дорами, але нам на них пофіг.
Так, цей палац — це взагалі не просто палац. Цей палац слугував житловою резиденцією рідного брата короля Седжона. А король Седжон, хто такий король Седжон? Він придумав сучасну японсь... японську, ха-ха, корейську абетку хангиль. Для того, щоб не тільки аристократи, які знали китайську, мали доступ до освіти, вчилися за кордоном в Китаї, а й прості люди могли читати, писати, ну, взагалі хоч, хоч трошечки підвищити рівень грамотності. І аристократи були дуже сильно проти цього, тобто peasants? Читать? I'm sorry. Ти що? Але він все одно створив цю абетку для того, щоб корейський народ міг, мав право на власну ідентичність і мав право розвиватися і читати книжки. І от тут жив його брат. Також цей палац під час японського, японської навали, скажімо так, коли японці активно нищили все корейське, вбивали корейців, цей палац був тимчасовим основним палацом.
Чомусь тут дуже багато автобусів з поліцією.
Нас ловлять.
Ну, може, вони щось охороняють. А, це американське посольство чи що? Дивись, там прапор Америки.
А ну,
А може, знову якийсь мітинг? Реально, це посольство Америки прямо поряд з цим замком. Прикол. Прикол. Давайте звергнемо комуністичну партію.
там король Седжон сидить.
Хто сидить?
Король Седжон.
А, це король Седжон. Окей.
Помахаємо король Седжону.
Америка і Корея разом. І все в поліції, все в поліції.
移動しています。 옛 기록에 따르면 조선시대 군사들은 북소리에 맞추어 앞으로 나아가고 징을 치면 움직임을
Така смішна, це приклеєна борода.
Так.
멈추었다고 합니다.
Сміхотя.
Так.
時間に点検されるために各自の位置に並びます。
Мірі плетуть зачіску. Подивіться, яка вона принцеса. Я прям в шоці, яка вона принцеса. Така гарна. Так ми, ми обидві такі гарнюні, такі класні. Дуже мені подобається. Мені це подобається набагато більше, ніж кімоно. Воно прям реально відчуття, що ти принцеса. Міру доплели і зараз будуть її вставляти в косу прикраси. Вау! Яка коса! Вона так красиво тобі наплела цю косу. У тебе ще так волосся сяє.
Mm.
Прям таке вау.
Тут таке голову мило.
Як в рекламі.
Не займаюся іноді.
<laughs> Фух. Так. Ми відстояли чергу для того, щоб купити воду. Оце, знаєте, звикли в Японії для, до того, що є автомати з водою. А тут фіг знайдеш цю воду, а спекотно дуже сильно.
Дуже спекотно.
І отут в одному місці все ж таки є вода, вона продається втридорого, але це капець. По такій спеці не мати змоги купити води будь-де – це проблема. Ми знайшли чудове місце,
В Сеулі.
де можна зняти фуд-контент. Втомилися? Втомилися. Що, ми купили косметики, вам цього не показали.
Занадто багато
Багато де були, багато що їли, але вам цього не показали, тому що ми занадто сильно втомилися по цій спеці щось робити.
Людиці.
І людей дуже багато було там, де ми були. А де ми були, ви ніколи не дізнаєтеся, де ми були. Ладно, може дізнаєтеся, ми точно запишемо подкаст. Подкаст про корейський досвід.
Який би він не був.
Яким би він не був точно. З вами була Аня, Даня і Міра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і кажіть, які ми гарні в цьому відео в ханбоку.
Обов'язково.
Обов'язково.
Мені треба ко- мені треба багато-багато коментарів, будь ласка, моя самооцінка hit the rock bottom.
Всім пока, всіх люблю, цілую, bye-bye!